Моральне опоганення в давнину. Елен Вайт. Ті самі гріхи, що за днів Ноя стягнули на світ гнів Божий, існують і в наші дні. Чоловіки і жінки в їжі і питті доходять до обжерливості та пияцтва. Цей поширений гріх потурання спотвореному апетиту запалював людські пристрасті за днів Ноя та призводив до загального зіпсуття, доки насильство і злочини не досягли неба, і Бог не очистив землю від її морального опоганення водами потопу. Ті самі гріхи обжерливості і пияцтва настільки притупили моральну чутливість мешканців Содома, що злочини, здавалося, стали насолодою для чоловіків і жінок цього нечестивого міста. Христос застерігає світ такими словами: так само, як було за днів Лота, їли, пили, купували, продавали, садили, будували, а того дня, коли Лот вийшов із Содома, вогонь і сірка упали з неба і вигубили всіх. Так буде в день, коли з'явиться людський син. У цих словах Христос залишив нам найважливіший урок. Він не заохочує до неробства. Христос був старанним трудівником. Його життя – це життя самозречення, старанності, наполегливості, працьовитості та ощадливості. Христос указує нам на небезпеку надавати їжі і питтю першочергового значення. Він також указує на результат потурання апетитові. Моральні сили слабнуть, тому гріх не здається гріхом. На злочини дивляться крізь пальці, низькі пристрасті поневолюють розум, так, що загальна зіпсованість викорінює добрі принципи і спонукання, а Бог знеславлений. Усе це результат надмірності в їжі і питті. Саме така ситуація, за словами Христа, матиме місце під час його другого приходу. Чи приймуть застереження чоловіки і жінки? Плекатимуть вони світло, чи стануть рабами апетиту і низьких пристрастей? Христос показує нам дещо, задля чого варто наполегливо працювати, дещо більш високе, аніж просто турбота про те, що ми будемо їсти, пити і що одягатися.
Їжа, пиття і одяг доведені до такої надмірності, що перетворюються на злочини. Вони зараховані до характерних гріхів останніх днів і є ознакою скорого приходу Христа. Час, гроші, сила, які належать Господу і які Він довірив нам, витрачаються на непотрібні надмірності в одязі, на делікатеси для спотвореного апетиту, котрі послаблюють життєві сили, спричиняючи страждання і розлад здоров'я. Наші тіла неможливо віддати Богові як живу жертву, якщо вони сповнені зіпсуття і хвороби внаслідок нашого власного гріховного потурання. Будьте здорові!